Сьогодні хочу розповісти про свою покупку з сайту Makeup. Перший продукт – це деодорант для спортивного взуття з іонами срібла, для дезінфекції, текстилю, шоломів, спортивних сумок і так далі. Я не знаю, воно трошки, якщо подивитися, то трохи нерівно наклеєна ця обгортка, але я маю надію, що це дійсно класний продукт, оскільки я читала відгуки, що лише цей спрей допоміг одній людині прибрати запах, коли, наприклад, ви попрали своє взуття спортивне і воно не висохло, тобто, наприклад, була несонячна погода, і воно так трошки якби задихнулося, то лише оцей от варіант допоміг людині прибрати цей запах навіть після повторного прання. Тобто класна штука має бути, я <laughs> надію, що так і є. І потім обов'язково в пустих баночках вам розповім про те, чи дійсно це, як тут написано, хай-тек аерозоль, <laughs> не знаю, буду дивитися. Наступне – це якась новинка, я цього раніше не бачила, це мило рідке, натуральна формула, нуль фосфатів і сульфатів, сила роду називається, дбайливе очищення природними компонентами. Я от дійсно маю антибактеріальний ефект, я за цим не е, ганюся, але мені сподобалося, що тут дуже класний склад, і тому, е, якщо от подивитись, до речі, е, нічого зайвого начебто нема. І мильний корінь для того, щоб воно пінилося. Я буду його теж пробувати і обов'язково вам розповім в порожніх баночках, наскільки це класне мило. Наступне – це пробник від Acme Pharma, крем для ніг, двадцять відсотків сечовини з А Х кислотами, ось таким складом. Я взяла маленький пробник для себе і велику упаковку, там, по-моєму, п'ятдесят чи сто мілілітрів, матусі, оскільки їй необхідно було крем для ніг з сечовиною. Я маю надію, що їй сподобалося, але я просто її вже віддала і собі на, на таку пробу взяла такий пробничок для того, щоб зрозуміти, може мені такий крем необхідно. Наш виробник теж, тобто я маю надію, що непоганий варіант. А наступне – це у мене закінчився скраб для тіла, і я перший раз, знову ж таки, сила роду, це те, що і мило <laughs> рідке, взяла це скраб «Золоте сонце», дбайливий пілінг, легка композиція, зроблена в Україні, триста грам. Я читала відгуки, що тут просто неймовірний запах. Я, правда, <laughs> не знаю, ось так воно виглядає. Ви знаєте, запах схожий на такі дорогі гелі для душу. Дуже класний запах, <laughs> я прямо не очікувала. І ви не подумайте, що воно там таким каменем лежить, воно просто в такій от ем, сформованому камінчику, да, але текстура така більш <laughs> в'язка, і її можна відділяти для того, щоб використовувати на тіло. В принципі, це все, що я замовила. Цікаво, що ви зараз замовляєте, і наскільки ви ці продукти знаєте, і чи замовляєте ви лише виключно українські продукти.
Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!